Всім привіт, друзі! Ранок механіка починається з розпаковки ваших посилок. Значить, мій колега з Миколаївської області, також механік, прислав е, Г Б Ц на опресовку, тому що було пробиття прокладки, коли признаки пробиття прокладки в двигуна, коли зняли Г Б Ц, то ніяких признаків, що там пробило прокладку, явних не було видно. Тому потрібно перевірити Г Б Ц нашу на мікротріщини. Так, розбираємо, дивимося, що нам приїхало. Так, дивимося, що нам приїхало. Приїхало нам Г Б Ц від Mazda шість два нуль дизель. Що бачимо? По прокладці явних признаків я також не бачу, щоб другий циліндр в даному випадку, бачите, вимитий, щоб через прокладку йшов у нас антифриз. Що мене насторажує? Що я вже бачу? Бачу тріщину ось, під свічу накала. Вона йде, бачите, під сідло з двох сторон, на два сідла. Наскільки це глибоко тріщина, невідомо. Потрібно робити тільки опресовку. Може бути безобідна ця тріщина, а може йти під сідло і глибше, глибше, і аж до канала охолодження. О, тому питання по другому циліндру є, явний признак тріщини. Опресуємо і будемо знати сто відсотків, чи пускає туди антифриз, чи ні. По прокладці не видно, щоб сюди йшло. Все, переміщаємося в інший цех. Наша головка маздовська вже підготовлена до опресовки. Вода нагріта, вісімдесят один градус. Будемо опускати, перевіряти. Опускаємо, хай гріється. Так, ну що, процес опресовки у нас пішов, головка вже нагріта. Тиск, ну, один бар, температура вісімдесят. І ще бачимо, через впуск, другий циліндр, йдуть бульбашки. Головка дирява. Перевертаємо. І дирява вона там, де оті тріщинки, бачите, воно бульбашки йдуть. Пожалуйста. По випуску нічого у нас не бульчить, а по впуску печаль. З цієї сторони нічого не видно. Ага. Ну, то там бурчить.
Это воно на ходу.
Да, да. В общем, Г Б Ц наша дырява.
Став його.
Направляю всім торбу. Тріщина у нас вон там буде. Її не видно.